Моє серденько кохана, тремтить, мов краплина весняна. Сонце схилилось до обрію, тиша лягає на плечі. Як тобі бути з думками моїми, прокинувшись рано? Вірю, що ніжність твоя — це не вітер, не зрада і втеча. Серце моє не з каміння, з мальви, що квітне і б'ється. В кожнім ударі надія, молитва у кожнім мовчанні. Глянь, як воно у долонях твоїх вже беззахисно б'ється. Хвале, мов спогад дитинства і чисте, мов перше кохання. Ти його ніжно тримаєш, і світ завмирає довкола. Тільки достатньо єдиного руху, і все розлетиться. Будь же мені милосердна, не здавлюй його ясно чоло. Не загаси його світло, воно ще тобі знадобиться.